У Мене запитання тут, якраз тоді ще ну одне, але воно буде велике. зважаючи на те, що Трамп претендує на Гренландію, йому така історія може бути вигідна. Це туди, це сюди розміняв. Да? -ї -ї. О, а що тоді з Тайванем? З Тайванем ситуація зовсім інша, тим паче, буквально десь 2-3 тижні тому. Держдеп чітко дав зрозуміти, ну це була конкретна заява: ніхто ніколи не відмовиться від Тайваню. Тайвань був, є і залишається для Америки ну такою сакральною а, історією, до якої Китай не має права доторкнутися. Ну, Китай вийде скаже: чекайте, ви визнаєте Крим Російським, тоді все, руки прочить Тайвані. Тайвань наш і що тоді буде? Ні, так саме скажеше американців. визнаєте Тайвань. Вони ж не визнають. Наскільки я пам'ятаю, Тайвань це є частина Китаю. Я, я, я розумію. Вони говорять про єдиний Китай, але з боку Тайваню. Китай говорить про єдиний Китай з боку Китаю. І всі давно знають і розуміють Тайвань не є членом навіть організації Об'єднаних Націй. Тут справа зараз не в цьому питання в іншому, бо тоді всі скажуть: ну ти ж погодився на те, що Путін забрав Крим. Тоді Тайвань наш все. Ні, ти йдеться. Я про це сказав самого початку. Що це прецедент, і це зміна світового порядку? Тобто, кожен і то в тому, в тому числі і Китай, звичайно, він буде наполягати на тому, що ну, в нього зараз е, першочергове завдання забрати Тайвань. Ну ми в ну, в нього вся бойова машина на, направлена виключно в одну сторону. Ми ж бачимо. Тобто вся військова доктрина в нього направлена виключно в одну сторону. Тобто він працює він все робить для того, щоб забрати Тайвань. Тобто там як зациклені, знаєш, типу хочеться сказати, та живіть собі спокійно, боже, величезна країна, комфортно себе почуваю. Навіщо це все? Ну тобто, але світ працює трішки по іншому, ніж ми мислимо. Ну окей, але це дійсно я з тобою Погоджую, що дійсно є певні питання, які потрібно буде вирішувати в глобальному м, такому скажімо е, схремзам. Потрібно буде змінювати взагалі весь підхід до вирішення проблем, вирішення суперечок. Ми вже зрозуміли, що не ну ООН не працює. Ну ми всі вже зрозуміємо це прекрасно. Тобто, і як мінімум, потрібно буде облаштовувати новий світ, але без оцих е п'яти країн. Які будуть накладати вето, без, е, скажімо так, разом з е, тою самою, як я сказав виконавчою службою, яка буде дійсно вирішувати жорстко і чітко. Тобто, плюс глобалізація світу вона має бути максимальною. Вона має бути максимальною. Поясню чому, тому що чим більше ми будемо відрізати е, оці. Тоталітарні країни е, Росію, всі інші, від е, світового е, співтовариства, тим більше вони будуть мати вплив лок локально, і тим більше вони будуть незалежними, тим більше вони будуть створювати проблем в світі. Тому що якщо ти глобалізований, якщо твоя економіка глобалізована, ти залежиш багато чого від кого. і весь світ, в тому числі, сполучені штати Америки і інші вони можуть створювати важелі впливу на тебе і маніпулювати тим чи іншим економічним розвитком, і так далі. Тобто, е, як мінімум, вони мають вплив. На того самого тоталітарного правителя на даному етапі. Путін дуже сильно обмежений в цьому плані, тому що він каже: у мене є ще от країни, яким я собі грубо кажучи, продаю всю свою ту нафтогаз і все інше. І я себе комфортно почуваю. Ну тобто, Китай мене купляє, індія купляє і всі інші. І е, ви також від мене залежите, в тому числі, тому, тому я себе комфортно почуваю. Я можу витрачати кошти на зброю і знищувати весь світ. От це все базис, який е, зараз створює величезні проблеми. Я розумію, що цей світ він занадто складний, і поки що аналітики навіть сполучені штати Америки вони не можуть справитися з цим для того, щоб. Створити отакий знаєш окремий якийсь органи, які би це все правильно побудували, або, або можливо цей світ має пережити якийсь катаклізм для того, щоб потім, знаєш, як ти каже на руїнах побудувати щось нове. Ну як це відбувалося після а як тоді визнання Криму російським допоможе, до прикладу, ці всі історії? Та ніяк не допоможе. Ну слухай, ну це це, це, це нонсенс. Ну е, я розумію, що це це це, ну, це руйнація взагалі світового е, порядку. Тобто ми в принципі ми можемо ООН розганяти на другий день, от просто його розганяти і казати все. До побачення, ми я нам не… Він не... проголосує за цю резолюцію, він навіть на порядок денний не поставить. Тут е, ну, версія, слухай, ну в будь-якому випадку будуть будь так, ну дивись, ну, в будь-якому випадку будуть е, персонажі, які будуть голосувати за, ти розумієш? Ну, тобто навіть які присутні персонажі вони судно б голосувати за і казати, що це нормально. Ну то боже, ну це крем їхні. Вони проголосували референдум, все інше. Розумієш. Тобто, ну отакий зараз світовий співпорядок. Ну якщо зараз не працює а, а, світовий кримінал, ну це міжнародний кримінальний суд. Він просто не працює. Він видає свої укази, є злочинець Путін. Його заарештувати немає змоги. Ну він не працює. Навіщо тоді його просто створювати аби він був? Ми проїдали зарплати. Ну може. Трамп Трамп відмовитися, сказати, ми, ми не будемо виконувати указ, чи там Путін відмовитися? Ну всі можуть сказати, ми, ми завтра можемо вийти і сказати, ми відмовляємося, розумієте? Тобто, і це є велика проблема, тому що немає важливі впливу. Я сказав, що один з варіантів це глобалізація, і плюс е, побудована цьому певного такого е, як його е, протоколів, певних, певних протоколів, за допомогою яких можна те інші впливати, але чи захочеться робити Китай? Тому що він бачить, як це так. працює, як так. як що хоче з ним зробити, як бачить, як з Росією впливати. Він ж підлаштовується під це. Він каже: а, окей, ми розуміємо, що ви завтра захочете нас обмежити після початку бойових дій. Ви одразу ж таки будете нас блокувати. Вони будуть накопичувати зараз резерви максимально для того, щоб як мінімум там роки там 3-4 там проводити бойові дії. Ну гіпотетично. Вони вчаться в на українських досвіді. Правильно, тому що більше так. досвіду немає таких масштабних бойових дій. Тому в Україні вони вчаться. Тобто є бойові дії. Штабні довгі, треба відкладати це, треба створювати таке таке озброєння, таке, таке, таке. таке То вони вчаться на цьому. І, на жаль, ще раз кажу, це велика проблема для світу, ну тому що немає управи на таких е тоталітарних правителів, які потім можуть створювати величезні, просто величезні проблеми. Тому що це це вже Ну якщо в нас тут вже сотні тисяч загиблих, сотні, то там можуть бути мільйони. Мільйони, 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 як це відбувалося там під час Другої світової війни, і е, світ поки що не робить ніяких висновків в цьому напрямку. Через е, знову ж таки, ну я вважаю, через те, що Сполучені Штати Америки включають отаку. Е, я не знаю, як сказати культурно, а мені це фригідність у своїх поведінці міжнародній, тому що це жахливо. Насправді це жахливо. Те, що Трамп взагалі повністю ігнорує будь-який е здоровий глузд, Він не хоче брати на себе відповідальність. Я розумію, що він вже людина в віці, і для нього питання чоловічої гордості вже стоїть десь десь далеко. Він вже забувся, коли що це таке. Але в будь-якому випадку е в американців є ця гордість. Ми знаємо, що американці вони горді люди. Вони їх навчили за скільки там 50-60 років після Другої світової війни. Оце в них як почали вибудовувати патріотична нота та паційна, на основі кінофільмів і на основі е, книжок і всього іншого. показати, які вони герої. Я, до речі, сьогодні розказував. Кажу: ви що думаєте, що американці сильно десь там приймали участь в бойових діях? Кажу, коли останній раз вони воювали? Так масштабно. Друга світова Ні -ні -ні -ні. ну, В'єтнам. Корея, В'єтнам. Ну якщо останній раз це була В'єтнам, В'єтнамська війна, такі масштабні бойові Кажу, ви пам'ятаєте, що там було? Ну вони тікали, вибачте, не з позором звідти знищивши величезну кількість своїх громадян і так далі. Вони вони останній раз, коли це їхні вони відчули силу, тому що економіка там була теж супер потужна. Вони відчули, що вони величезну армію мають, і інше досвід і програли. Далі вони ніде не воювали, тобто, при оці там Афганістан, Іраки, це не війна. Ти прилітаєш. Просто літаками все рівняєш з землею, вибач мене досить таки примітивно, і, no. е, і, і заходиш вже на розпушену землю. От, і все.